Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ось бачите, на 8:30 вже вечора, ще не снідав. І ми зараз на Chess.com. Раніше я вів стріми ось такі в Тіктоці, коли дивився, що там грають сильні шахісти Chess.com, і щось коментував, давав якісь поради з урахуванням рівня тих, хто це дивиться. Це доволі було корисно і мало успіх, але TikTok час від часу блокував ці відео і ці стріми. І блокував то не страшно, але він їх не зберігав, і я не міг цю працю потім викласти на канал у Ютубі для вас, друзі. Бачите, як я за вас думаю, незважаючи на те, що мій канал майже ніхто не підтримує. Ну, можна сказати, взагалі не підтримує. Тому не забувайте підтримувати канал, ставити лайки, вподобайки, і якщо є можливість підтримати і фінансово, теж це буде дуже-дуже корисно. Буду дуже вам вдячний. Так, що в нас? Потрібно зайти ось сюди. Ось сюди. Втомлений, бо працював, голодний, але так, орків не дивимось, китайці теж орки. Давайте ось ні, це не Швеція, то Боснія. Боснійський гросмейстер чорними проти мексиканського гросмейстра. Ну, такі дивні шахісти. Ох, як прихопив. А на b7 же ж все рівно висить. А на b7... Навіщо? А. Ну так, це я вже ще не вімкнувся в епізод. Просто побив. Хоча після ферзь d5, можливо, все ж таки на b7 відразу було сильніше побити, не знаю. Ферзь d5, хоча і там ферзь b7. Щось б'ють. Б'ють гросмейстра. А що був за дебют? Давайте, друзі, по дебюту трішечки порозмовляємо. Вам, якщо цей формат зайде, якщо сподобається, то ви куди б себе не можу нікуди сховати. Зайде, ви пишіть. Особливо, якщо ви підтримаєте канал, то будемо частіше робити такі огляди. Я вже сказав, на Тіктоці це в прямому ефірі не дуже мені подобається, бо інколи вони банять. Так, було розіграно щось. Ага, я думав, старандійка буде, ні, чорні обрали таку схему, ну вона доволі амбітна, але, знаєте, є таке правило елементарне. Спочатку робіть обов'язкові ходи. І незрозуміло, навіщо у цій позиції. Ой, нас вибило, так? Ну, не дало просто нам, друзі. А назад не можна?
Можна. Я хочу саме цю позицію. Ох, як гарно, так і забираємо туру. Я хочу все ж таки закінчити мову, тобто про ось цю позицію. І тут ми бачимо, що хід кінь d7, він точно не обов'язковий, тому що укріплювати зараз пішака e5 немає ніякої необхідності. І, ну, якщо вже намітив план слон e7 і c6, то може з цих ходів почати, і, можливо, на ході кінь d7 доведеться десь зберегти темп. Тобто, ну, по-перше, кінь на d7 стоїть доволі пасивно, ми про це вже казали не один раз. Тобто це така, можливо, вимушена міра. Але найголовніше навіть не це, а найголовніше те, що робіть спочатку обов'язкові ходи. Це порада не для гросмейстрів, я даю поради. Це я даю поради для вас, друзі, для вас, шановні любителі шахів. Ну і, звичайно, грайте більш активні схеми, тому що це, ну, це несерйозно. Для вашого розвитку 100%. Пасивно чорні грають і отримують, звичайно, гіршу позицію. У білих простір, у білих натиск на центр. Е4, ну це може не спрацювати. І натиск доволі серйозний, тому білі почали тут, бачите, тиснути, тиснути типовими способами. Давайте щось інше вімкнемо. Ой, так. Ось я казав за цього американського майстра Фіде, що, можливо, його колись і забанять все ж таки, тому що рейтинг великий, я десь дивився його гру, воно не потрапить до вашого огляду, але рівень гри доволі такий сумнівний, так, і рейтинг великий, лише майстер Фіде, ну, доволі підозріло все. Так, орківська партія, білі зіграли d4. Білі зіграли d4. Ну, чесно кажучи, кінь e5 більш цікаве рішення, d4 не найкраще, вони вийшли на цю позицію відому, доволі відому, ну вона вважається рівною. Подивимось. Для бліцу, звичайно, тут за білих цікаво, якщо ось так обмежитися, не знати про теорію, так, але ну, все ж таки у чорних король застряг в центрі, і у бліц ініціатива стає ще більш важливою. Так, мені ця позиція подобається за білих, але це теорія, звичайно, тут потрібно знати. Але ось так без підготовки я б краще б грав за білими, тому що матеріал можна не реалізувати, тим більше в бліц. А ви, друзі, часто і зайву фігуру можете не реалізувати, і зайву туру. А ось ініціатива і мати один-два ходи – це для всіх більш-менш зрозуміло. Тому, так, ну білі природними ходами натискають, Е6, ну ще й в 5 була альтернатива. Е6 він хотів що? Лупанути на G7, звичайно. Чорні намагаються цьому заважати і дуже неприємно все. Так, білі виграли, бачите, доволі швидко цю партію, підтвердивши, що навіть міжнародний майстер з серйозним рейтингом, але не зміг нічого тут зробити. Так, слон Е6, і що, слон С6 і тура Е1 же ж просто.
А, ну так все. А, ну так все. Друзі, ви подивіться, можна сказати, та, комп там показує, що рівність або навіть... Ні-ні-ні, я хочу саме ту партію. Рівність або навіть позиція там чорних може краще покаже комп, але ну, рівність показує приблизно. Але це не має ніякого значення. Головне не те, що показує комп, а хто володіє ініціативою. Тим більше, якщо ви розрядник, тобто кандидат у майстри спорту і нижче. Ось це розуміння філософії – це вже перший крок до ваших успіхів. Я розповідав, коли я був першим розрядом, я просто, і там приблизно рівня під КМС, я просто у кожній партії щось спеціально віддавав. Начитався якихось там розумних порад, начитався якихось книжок по філософії, і в мене в голові була вже сформована ідея ідеальної партії, і я це робив із сильними шахістами, з майстрами, з гросмейстрами. І досягав успіху. І це допомагало мені ще дуже важлива річ, не просто вигравати ті партії, так? Наприклад, виграш дитячим матом, це просто для порівняння, вас не зробить, не буде вас розвивати як шахіста. А коли ви віддаєте якийсь матеріал, комбінуєте, креативите, граєте малими силами, то ви розвиваєтесь як шахіст. І ось це розвивання допомогло мені потім у подальшому, коли я грав багато, грав і граю багато партій з гандікапом, даючи шахістам з рейтингом Елло 2400, 450 з рейтингом українським таким, давав фору ферзя за двох слонів, за двох конів і так далі. І просто даю фору шахістам з рейтингом 2200, і ферзя давав на каналі є такі відео, і туру, ну там, звичайно, по хвилині, чи або мені хвилина, їм дві. Тобто ось це вміння грати малими силами, воно допомагає в цілому в шахах. Ну і, звичайно, і з більш сильними шахістами теж може допомогти. Ви відчуваєте себе більш впевнено. Тому вірна філософія, атака, ініціатива понад усе. Саме цьому вчить наша школа. Вчить успішно, і ті, хто прислухається до порад тренерів, ті досягають успіху. Школа шахів ШУП відчинена для вас. Долучайтеся, ставайте сильнішою, грайте за допомогою нас креативні атакувальні дебюти і білими, і чорними. І створюйте шахові шедеври.